В одному чарівному лісі жили маленькі гномики, смурфики. Вони любили гратися, співати і доглядати за квітами біля хатинки. Та одного ранку Смурфетта вигукнула: Ой, погляньте, наші квіточки зів'яли, садочок став сумний. Смурфики почали думати, що робити. І тут раптом з легкої золотавої хмаринки з'явилася фея. Вона посміхнулася гномикам. Вітаю вас, смурфики! Я осіння фея квітів. Не сумуйте, на вашій клумбі відцвіли літні квіти. А нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні квіти нам дарує і дивує нас вона. У мене в кошику є осінні квіти. Вони розквітають саме тепер, коли літо прощається з нами. Смурфики дуже зраділи і почали сіяти насіння квітів. А фея махнула чарівною паличкою, і квіти швидко зацвіли. Смурфетта посадила айстру. Яка в неї квітка? Синя айстра. А на клумбі що за квіти? Сині айстри. Розумник посадив жоржину. Яка в нього квітка? Червона жоржина. А на клумбі червоні жоржини. А яка квітка у веселунчика? Оранжевий чорнобривець. А на клумбі оранжеві чорнобривці. Малята, пограємо в гру, яка квітка сховалась. Запам'ятаємо їх назви. Червона жоржина, синя айстра, оранжевий чорнобривець. Запам'ятали? Будьте уважні.
Яка квітка зникла? Так, синя айстра, ось вона посередині. Яка квітка зникла? Правильно, червона жоржина. Яка квітка зникла? Так, оранжевий чорнобривець. Тепер у вас, смурфики, є осіння клумба квітів. Бережіть її, і вона радуватиме вас аж до перших сніжинок. Дякуємо тобі, люба фея. Смурфики зраділи і заспівали веселу пісеньку, танцюючи навколо квітів. Осіння фея раділа разом з ними.
Сонце світить угорі, гріє квіти на землі, промінці нас обіймають, до таночку закликають. Дощик землю умиває, все навколо оживає, в полі, в лісі, у вінку, квіти розцвіли в садку. Розцвіли в садочку квіти, їм радіють дуже діти, вітерець їх обіймає, в танці ніжно закружляє.
Діти, вивчимо віршик чистомовку про квіти. Повторюйте разом зі мною. Ду, ду, ду. Я працюю у саду. Ки, ки, ки. Гарні в мене квіточки. Ри, ри, ри. Посадила айстри.
Ни, ни, ни. Ось ростуть жоржини. Ці, ці, ці. Яскраві чорнобривці. Ду, ду, ду. Люблять квіти воду. Лю, лю, лю. Добре квіти я поллю. Молодці, малята! Повторимо ще раз. Ду, ду, ду. Я працюю у саду. Ки, ки, ки. Гарні в мене квіточки. Ри, ри, ри. Посадила айстри. Ни, ни, ни. Ось ростуть жоржини. Ці, ці, ці. Яскраві чорнобривці. Ду, ду, ду. Люблять квіти воду. Лю, лю, лю. Добре квіти я поллю. Які чудові та чарівні осінні квіти. Ось така цікава історія трапилась із смурфиками. Тепер вони знають, кожна пора року має свою красу, і навіть восени можна радіти барвистим квітам.